Степанові Бандері та Юрію Шухевичу звання почесних громадян Івано-Франківська. Таке рішення мають намір прийняти депутати міської ради. Обранці вважають, що це буде гідна відповідь на позбавлення цих діячів статусу Героїв України.
Надання звання почесний громадянин Івано-Франківська передбачено статутом територіальної громади міста Івано-Франківська. Зокрема, статтею 37, де написано: особам, які мають видатні заслуги перед містом, рішенням міської ради може бути присвоєно звання почесний громадянин міста. Ми зараз реалізовуємо цей пункт статуту територіальної громади Івано-Франківська.
Замість економічних реформ новообраний президент, уряд та парламентська більшість розпочали наступ на українську історію, мову і освіту. Тому прикарпатці повинні показати столичним чиновникам, що готові боротися за свої переконання до останнього.
Ми будемо старатися так виписати, щоб не стояло питання те, хто коли народився, де народився, які заслуги перед містом, основна заслуга. Місто Івано-Франківськ, як і місто Тернопіль, як і місто Львів, де діяла УПА, залишилися тим форпостом, тим оберегом України, яким сьогодні воно є. Воно було, є і залишається.
Депутати мають намір реалізувати задумане ще до Дня міста. Вони зберуться на позачергову сесію міськради 6 травня.